Все? А, привіт, вітаю вас на idearoll, і це спецвипуск, мабуть, де сто новин е, з фанкону. Це доволі спонтанна штука, тому це буде так неорганізовано, доволі е, експромтом і так далі. Ну, по мені видно. Ми стоїмо біля нашого красивого флаєра. Я вже відіграв гру і тепер хожу з Сергієм і записуємо все подряд. А, за камерою Сергій. Привіт, Сергій. Е, довкола мене мільярд людей, душно і прикольно. Поруч от малюють е, міньки купу, я теж хочу, але мені не можна. Покажи, покажи людям. Дуже красиво, сам хочу це робити, не дають. Е, кажуть, знімай ролики, буде, буде, буде контент. Коротше, ми сьогодні походимо, трішки порозмовляємо з різними контент-крієйторами, а саме для енарішчик авторами. Порозмовляємо сімдесят сім, Зірочка Геймс, Антон Релікт з Архітерики, особливо помацаємо Ката Дайсова, Дайсон Боновський е- конструкт для того, щоб збирати людей і щоб вони всі грали в ен ар і. Мені сьогодні, наприклад, просто з двох людей з вулиці впіймали, посадили за стол, сказали, грайте. Офігезно, черги божевільні, дихати нічим, але всі супер задоволені і, сподіваюся, набагато більше людей прийде в наше хобі, ніж зазвичай, скажімо так. Поїхали. А ми біля стенду архітерики з Антоном Реліктом, автором цієї чудової гри, і у Антона є щось, що нам хочеться сказати.
Ну, це поки що велика таємниця, але в нас наближається наш наступне доповнення до архітерики, наш наступний кікстартер. Архітерика Брамштадтська готика. Шість сценаріїв міського горору. Це ті, хто взяли стартовий набір, ви зможете розширити свої пригоди.
Друже!
Архітерика Брамштадтська готика. Шість нових сценаріїв для містичних пригод у архітериці. Пригод у столиці Брамштадт, які не всі персонажі переживуть ці пригоди. Або переживуть, але вже не будуть такими, якими вони були до цього. Кікстартер десь через рік, може два, може три. Ну, ми рухаємося в своєму темпі.
Отак от ми не вміємо записувати інтерв'ю. Купа людей і дуже не... <laughs> незручно, але сподіваюся, ви будете чекати нового доповнення для архітерики. Дами і господа, Антон Релікт, архітерика. <laughs> Все, дякую. А тепер ми на фоно... А тепер ми на фоні стенда ем вісімдесят сім. І ми дізнаємось, як у них сьогодні справи, бо сьогодні перший день, коли можна придбати Міміка.
О, привіт. Е, Як мене чути?
Привіт, чудово!
А, що ти хочеш дізнатись?
Як у тебе справи?
У мене справи чудово. Сьогодні душновато, звісно, тут. Е, Багато людей, е, дуже багато людей, які не знають, що таке настільно-рольові ігри, і вони беруть мімік і таким чином дізнаються про настільно-рольові ігри. Дуже багато людей сьогодні беруть і Каєрни, і е, різні U P K A, наприклад. <laughs>
Багато продали?
А, чесно, не рахував, напевно, багато.
А міміків нормально йдуть?
А, міміки йдуть чудово, міміки йдуть чудово.
Беріть мімік.
А, ті, хто перезамовив, вони скоро будуть. Ми буквально, буквально вчора отримали від друкарні, скоро будемо відправляти.
Чи...
Я всім дякую, всім, хто предзамовив, я вас всіх люблю, дякую.
Ми вас теж всіх любимо. Приходьте, купляйте товари М вісімдесят сім Зірочка Геймс, підтримуйте вітчизняного виробника. Ми вже у іншого стенда невеличкої ен ер і контори під назвою Печера Лилика. Якщо ви дивилися У Н Р, то ви вже знаєте про велет. Якщо ні, то, собственно, пан Олекса, автор гри про велетенських кайдзю і людина, яка дає можливість простим людям потрапити всередину цієї істоти. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Як у вас справи сьогодні?
Справи йдуть чудово. Насправді, ми активно залучаємо людей, які ніколи не грали у рольові ігри, в нашу чудову спільноту. По суті, завдяки тому, що ми орієнтуємося в даному випадку із велетом на party game формат, люди, коли чують, що можуть поконтролювати одну із таких красунь зсередини, вони, вони миттєво просто втрачають глузд і думають, мені це треба.
А, як сьогодні справа йде? Багато народу, як продається?
Людей так багато, що голос починає сідати швидше, ніж продаватися. Але насправді продажі йдуть, і це дуже тішить. Я дуже переймався, що незвичний формат відлякне людей. Навпаки, вони, почувши про всю основну механіку, вирішили, що це саме те, що їм треба. І переважна кількість людей, які сказали, ми підійдемо трохи пізніше, підійшла. Ну, повернулася і купила комплект.
І це офігенно. Приходьте на фанкон, покажи, скільки тут народу. Хороше місце у нього, да. Тут можна з Годзілою пофоткатися, можна придбати собі примірничка. Коротше, вболіваємо, ідіть на сайт, купляйте собі теж. Дякую. Наша горда журналістика продовжується. Ми підібралися майже вплотну до Інріума, стенд Інріума. І е, кого спіймали? Дивіться хто. Привіт.
Привіт, я Тетянка з Інріуму, засновниця.
Ого, офігезно.
Почекай, почекай, одна з засновників. Да. То сильно пафосно було.
Да, їх... Гаразд. Тетянка з Інріума засновниця. А що ви робите на фанконі? Які активності є у Інріума?
Ми, звісно, популяризуємо настільні рольові ігри. І ось тут позаду можна видати, бачити квестову дошку для пригодників. Ми зазиваємо пригодників з різних світів і пропонуємо їм проходити квести і отримувати винагороди за це. Я думаю, це дуже круто на цьому фестивалі.
А ще у них багато мерчу і взагалі офігезна спільнота. Підписуйтесь на їх телеграм-канал та дискорд.
І, будь ласка, робіть донати обов'язково. Е, у нас зараз є активний збір з, спільно з фондом Притули е, «Критичне влучання». Ви можете знайти лінки, думаю, усюди в рольових спільнотах. Будемо дуже вдячні.
Так, донатимо, щоб більше було Як би так на Ютубі сказати, щоб не, за, не запікали. Вбити йобаної русні. Е, і заходьте на фанкон і підписуйтесь на Інріум.
Так, і підписуйтесь на темну баштову колоду.
Дякую. Є! І, і на idearoll.
Я телеграмна людина.
Я розумію, Петюню, дякую тобі. А тепер трішечки не ен ер і, але поруч це одна з моїх найулюбленіших настільних. Рольова тут теж може бути составляюча, але все ж таки настільні ігри. Спорт для задротів. Один з моїх найулюбленіших під назвою Blood Bowl. Ми стоїмо біля стенду. Привіт!
Привіт.
Як сьогодні по людям?
Е, По людям вже зіграли е, дві гри. Е, Зараз буде третя. Е, В принципі, ну, не те, що ажіотаж, але вистачає бажаючих.
А, бла-ла-ла-ла. Мені подобається, що ця е, гра, вона знаходиться прямо за ширмою від нас, де ми водимо настолки, тому дуже класно. Якщо ви не знаєте, що це таке, то можу розказати в двох словах буквально.
Да, е, гра, е, яка насправді є переходом від е, звичайних настолок, типу Монополії, е, до е, варгеймів. Тобто тут є мініатюрки, тут є якісь характеристики, але немає рулетки. І гра про футбол, про американський футбол, але там грають щури, дворфи, лізарди і всяка нечисть. Е, ну, класна, е, дуже напружена, і від неї дуже палає дупа, коли ти в неї граєш.
Це підтверджую. Е, це гра на управління ризиками, і це в світі нашої з вами улюбленої Вахі Фентезі. Зараз ви подивитесь, як вона е, грається. А дякую за інтерв'ю.
Да, дякую.
Радо побачити. Поїхали дивитися. А зараз ми стоїмо на ен ер і майданчику. Це між сесіями, тому люди тільки набираються на наступну. Але позаду мене ви можете побачити, скільки народу записується зараз. Черга неймовірна. Ну і також можете подивитися на суперкрасивий, як це називається, будочку, на Сашу неймовірно красивий одноріга. Вони задовбані, вони тут працюють уже третій день, але це того вартує, бо людей дійсно дофіга. Людей приходять саме записуватися на ен ер і, і майстрів, і звичайних гравців дуже багато. Дуже багато нових облич, і це головне. Мені подобається бачити цю чергу, і так як вони майже не справляються, це гарний знак. Поїхали далі. І, як завжди, ваші професійні репортери обирають місця, в яких вони вже були. І тут ми е, випадково побачили е, мисливці за митами, майже в повному составі. Привіт. Е, Зараз ми їх е, про щось розпові...
Привіт, привіт.
е, запитаємо, і вони нам про щось <laughs> розкажуть. Е, як ваш день? Що ви сьогодні бачили, робили? Хто хоче?
Все, все пройшло ду- дуже круто, дуже насичений е, фестиваль, багато всього можна тут реально два дні ходити і все не передивитися. Сьогодні ми, Андрій буде проводити лекцію. Е, завтра ми проводимо дві гри і я ще одну лекцію, так що буде завтра гаряче, сьогодні так, тепленько, тепленько.
Сьогодні тут дуже душно, насправді, <laughs> воно весь мокрий. Але давайте про лекцію поговоримо. Дивіться, яка хороша тема. Що за лекція?
Е, імпровізація для майстрів. Я можу потримати. <laughs> Е, буде лекція про те, як імпровізувати майстрам, які є труднощі з цим при підготовці, що цього не потрібно боятися. І о, ова унікального ніякого лайфхаку немає. Кожен повинен сам шукати свій підхід, і про це буде мова, як його знайти.
Так що заходьте на фестивалі, можете спіймати повноцінні ютуб-каналі в повній, так би мовити, комплектації. Дякую вам, радий був бачити. Хочеться фоткати. Я пішов фоткатися, відчуваю себе, я не знаю, не, некомфортно, але приємно. Поїхали. Так, наша гонжа, наша гонза журналістика продовжується. Зараз ми доколупуємося до одних з співавторів цього ен ар і майданчику. Це dice'n'bones. Вони стоять і ще не знають, що ми тут до них підходимо, але ми підійдемо і будемо дуже сильно задовбувати. Добрий день! Ми з каналу idearoll, ми хочемо взяти інтерв'ю у всіх або просто докопатися і запитати, як у вас справи, скільки трудів затрачено, скільки снів не переглянуто і скільки поту випотіно, за, щоб зробити таку красу. Будь ласка, хто у вас саме, хто у вас саме непогана спроба? Я не знаю, що це таке. Привіт.
Маша не може говорити, та привіт.
А, це, це... А, бачите, у них тут наказання якесь, не дають дівчинки казати. Ужас.
Причепилися. Повторіть, будь ласка, питання.
А, як сильно ви задовбалися, щоб підготувати таку красу для всіх?
Матюкатися можна?
Можна.
Пі***ц.
Дякую. Це було інтерв'ю з dice'n'bones, з організаторами ен ар і майданчика. Залишайтеся з нами. Ага, професійні інтерв'юери і репортери, репортерери. Ми повернулися саме на те місце, де ми вже були. І покажемо вам, як це виглядає, коли люди вже зібралися. Кожний з цього столик – це окрема гра. Деякі люди улибаються, впізнають нас з Сергієм, це приємно. Але дивіться, скільки людей. І це кожен столик, своя сесія, своя гра своїми майстрами. Дивіться, скільки народу і як же це, бляха, приємно.
А, до- Вітаннячка, любі друзі. Наша гонзо-журналістика продовжується в е, ціпких обіймах катадайсів. Це ще одні співорганізатори НРІ майданчика. Зараз дізнаємось, наскільки сильно вони задовбались. Наскільки сильно ви задовбалися?
сто тисяч мільйонів процентів.
А ти?
Без коментарів.
А, чи подобається вам те, що ви бачите?
Так.
Сергій дуже гарний стоїть за камерою.
Да, мені теж дуже подобається Сергій, його дуже приємна лисина. А як вам, скільки людей навколо і як взагалі процес коїться?
А насправді божевілля якесь е, більше, м, мабуть, ніж навіть в минулому році. Е, Тут така черга була, я її знімала, і я дуже довго не могла її зняти до кінця, бо людей була якась божевільна кількість. Е, Дуже жаль, що не всі змогли записатися сьогодні, бажаючи, але ну, приходьте завтра, е, будуть ще вільні місця на іграх.
Е, Завтра не буде, тому що це вийде через декілька днів, але згадки про завтра у нас будуть назавжди.
Я сподіваюсь, буде що і кому згадувати.
Так, а, якщо ви пропустили цей фанкон чи попередній, а, приходьте, дивіться, яку охерительну красу зробили хлопці та дівчатка, це неймовірно.
Своїми руками.
Бачите, кров, е, пальці е, оброботані йодом і синці під глазами. Все для того, для, все для того, щоб ен ер і в Україні розвивалася. Дякую вам, друзі.
Єй, дякую вам, що прийшли. Дякую всім, хто долучається до нас, всім партнерам, всім майстрам, всім волонтерам, всі чудові сонечки і котики. А завдяки вам це все існує, тому що ми би одні не впоралися. Любимо вас.
Є, дякую, ідіть до нас.
А ось іще одні співорганізатори.
Да. Лю- людина, яка не потрапила на з- зводку з е, dice'n'bones. Да, і- яка думає, що ми не знімаємо на відео, а фото. Як справи?
А, yes.
Yes. А, питання класичне. Як сильно задовбався?
Ну, дивись, якщо ми беремо, типу, останні кілька ночей, <laughs> то ми тут надовго залишимось.
Glad you asked.
Я скажу так, тримаємось.
А, наскільки тобі подобається те, що вийшло?
Тут?
Так.
А, ну, шикарно. Типу, чуваки зробили неймовірну роботу. Я тут <laughs> майже нічого не робив.
Так, все, дякую. <laughs> При...
Вирубай камеру!
Вирубай! Вирубай!